Всім привіт! Мене звати Олег Фірсенко, ми на каналі Prom.ua для підприємців. В цьому відео я хочу поговорити з вами про негативні відгуки. Я знаю, наскільки ця тема болюча для продавців на промі. Причому знаю з першоджерела. Момент камінг-ауту: я сам маю магазин на промі. Моєму магазину 9 років, і за цей час я отримав різні відгуки. Негативні, звісно, теж. Тому я чудово розумію, що інколи складно себе контролювати, щоб не відповісти якось агресивно. Однак, на жаль, така емоційна реакція проблему не вирішить, а скоріше навпаки. Тут потрібно підходити з іншого боку. По-перше, негативний відгук – це не кінець світу та трагедія, хоча іноді так може здаватися. До того ж, більшість покупців вкрай недовірливо ставляться, якщо в продавця тільки позитивні відгуки. Чому? Бо це може означати, що негативні відгуки продавець видаляє або ж накручує позитивні. Тому отримувати негативні відгуки – це нормально. Звісно, все залежить від їх кількості та реакції на проблему. Не існує сервісу, який би був ідеальний для всіх. По-друге, негативні відгуки не слід ігнорувати чи реагувати на них агресивно. Так, якийсь відгук чи ситуація з клієнтом буває зачіпає так, що я ладен кричати. Та все ж таки тримаюсь, тому що вашу відповідь незадоволеному покупцю прочитають і потенційні клієнти, коли будуть шукати, де придбати потрібний товар. Чим це погано? Бо понад 85% покупців керуються відгуками, коли купують товар на маркетплейсі. Тому відгуки – важливий фактор та показник відповідальності продавця. Всі ми хочемо купувати товар в надійному місці. З власного досвіду я знаю, що іноді негативний відгук не відповідає дійсності. Що тоді робити? Оскаржити його. Ви можете оскаржити відгуки, якщо відгук містить нецензурну лексику та або образи. Описана у відгуку проблема вже вирішена, і продавець може підтвердити це. Покупець дав пряму згоду з видалення відгуку, і продавець може це підтвердити. Масова накрутка відгуків конкурентами, якщо продавець може це теж підтвердити. Також ви можете відправити запит покупцеві на видалення або редагування відгуку. Крім того, не забувайте, що не всі відгуки впливають на ваш рейтинг, а саме на рейтинг не впливають. Відгуки про замовлення, створені з кабінету продавця. Нейтральні відгуки, оцінені покупцем у 3 зірочки. Відгуки без оцінки. Відгуки від покупців з поганим рейтингом чи попередженням від служби підтримки.
Саме тому так важливо, якою буде ваша реакція. Про це ми і поговоримо у наших наступних відео. Я дам вам реальні інструменти, як працювати з відгуками. Тож, до зустрічі і, будь ласка, натисніть той дзвіночок, щоб не упустити, як ми щось оновимо.